Саме тут, на сучасній лінії в одному з цехів Рівненського пивзаводу, очищується, газується та розливається у пляшки нова питна газована вода «Рівень».
Рівне і околиці Рівного користуються питною водою з артезіанської свердловини. Ми, в свою чергу, теж беремо на розлив воду з артезіанської свердловини з Боярки. Свердловина належить місцевому водоканалу. І треба сказати, що хімічний склад води і мікробіологічний склад теж дуже позитивний.
За своїм складом вода, що розливається під брендом «Рівень», є дуже корисною, адже включає в себе велику кількість мінералів та життєво необхідних мікроелементів.
Практично кожна вода може бути мінеральною, в залежності від степені мінералізації кожна вода. Вода загалом то поділяється на мінеральну і просто питну. В чому різниця? Різниця лише в тому, скільки заплатиш за висновок Одеського інституту курортології. За висновок на предмет мінералізації треба заплатити значно більше, ніж на простий висновок для питної столової води.
Хоча окупністю випуску на ринок лінійки питної води на Рівненському пивзаводі не особливо переймаються, та в його успішності тут і не сумніваються, адже на ринок вийшов дійсно якісний і корисний, як і вся продукція Рівненського пивзаводу, продукт.